Олександрійські правоохоронці затримали серійного грабіжника, який вистежував жінок і, погрожуючи застосувати проти них силу, відбирав золоті прикраси. До міського відділу міліції про пограбування повідомила одна із жертв зловмисника, яка залишилася без золотої підвіски.
До міського відділу звернулася 53-річна жінка про те, що в під'їзді до неї підбіг невідомий чоловік, зірвав золоті прикраси. На місце пригоди була направлена слідчо-оперативна група для з'ясування обставин справи.
Правоохоронці з'ясували особу грабіжника, ним виявився житель Запорізької області. Саме там олександрійським міліціонерам під час проведення оперативно-розшукових заходів і вдалося затримати грабіжника. Як з'ясували працівники міліції, це не перший грабіж, який затриманий вчинив в Олександрії. Ще дві городянки постраждали від дій зловмисника.
Під час досудового розслідування було встановлено, що до даного злочину причетний 23-річний житель Запорізької області, який, приїхавши в наше місто, здійснив три грабежі. Також два грабежі були здійснені місяць тому назад відносно 72-річної та 77-річної жінки.
У всіх випадках грабіжник діяв за однаковим сценарієм. Підстерігав жертву біля під'їзду чи біля ліфту, погрожував застосувати силу, зривав із шиї золоті прикраси та тікав з місця злочину. Обирав найбільш уразливих жертв, які не чинитимуть спротиву. Повернути награбоване постраждалим жінкам не вдалося. Грабіжник продав прикраси, а виручені кошти витратив.
За даними фактами відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу «Грабіж». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 4 до 6 років. Особі обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та оголошено про підозру у вчиненні даних кримінальних правопорушень.